Тато рази. Якщо ви знаєте, хто часи мого батька, часи мого батька. Гей, ти будеш дуже добрим і будеш любити нас усіх після смерті мами. Вона боялася нас краще, ніж своїх дітей. І іноді у мого батька є дівчина на ім'я Надін. І ми ставилися до Надін як до сестри. І навіть її пропорції носять наш одяг і їдять з нами. Бо його ніжність викликала у нас тепло й ніжність. А я забув представитися. Мене звати Ненсі, я дочка мого батька, у мене є сестри Хамада, Хінд і Сара, я старша з сестер, і я Надін, дочка мого батька Мурата. Життя між нами було дуже красивим і милим. Навіть мій батько нас брав і відпускав, і кожен рік у нас була якась країна. Ми вважали за краще прожити разом більше десяти років. Поки одного разу мій батько не змінився з нашого боку і не змінив своє обличчя з іншого боку, Аліна почала мати справу зі злом, і ми не знаємо, яка історія. Якщо ви хочете знати, яка історія часів мого батька і що змусило це змінитися з нашого боку. Підтримай мене, Блейк, і підпишись на канал. Іноді мій тато жив у нас, дуже милий, і їй було добре з нами, і ми любили її, як маму. Нехай Бог милує її. Колись ми любили Надін, доньку часів мого батька, і ми спали разом в одній кімнаті, і Надін одягала наш одяг, а ми носили її одяг. Коли я надягав верхній одяг і йшов до коледжу чи гуляв, люди були сусідами на вулиці і приходили поговорити зі мною та привітатися з ним, і навіть молодь нашого району, я відчував, що вони стурбовані про нього і піклувався про мене. І я часто помічав цю тему. Того дня, коли я пішов до свого університету, я вийшов уранці, як завжди, і я пішов до свого університету. І я був абсолютно нормальним. І я йду в своїй тиші. Я помітив, що молодий чоловік слідував за мною, йшов за мною на своїй машині і крок за кроком йшов за мною. Через деякий час я помітив, що він щиро підійшов до мене і сказав мені: «Красуня так самотньо ходить і не боїться. Приїжджай, я підвезу тебе своєю машиною і я матиму честь підвезти тебе».
І я йшов своєю дорогою і розмовляв з ним. Бо мама і тато були просвітителями літератури і моралі. Я прокляв його, сів у таксі, пішов і поїхав до коледжу. А після закінчення коледжу я став фанатом. Я зустрів цього молодого чоловіка, який чекав мене перед коледжем у своїй машині, і коли я поїхав, він приїхав за мною до будинку. І мені стало страшно і страшно від цього. Я відверто сказав подумки: Анхарк Блек, привіт. Ти дійшов до моменту, коли приходиш і бачиш будинок. Тоді я підійшов до нього і сказав йому: якби ви ходили пішки, цього було б достатньо. Я зустрічався з людьми з нашого району. Вони дивилися на нього диким поглядом. Тоді я боявся за свою репутацію і за себе. Я вийшов до своєї квартири і через деякий час побачив дзвінок у двері квартири Берн. Я пішов відчиняти двері і знайшов їх. І через годину, коли мій мозок це побачив, я повернувся, знепритомнів і впав на землю. Потім я познайомився з батьком. І батько і сестри часто били мене і будили від запаморочення. Потім він попросив моєї руки у баби і сказав йому, що я хочу з нею одружитися, і попросив моєї руки в нього. І другого дня я помітив, що ставлення мого батька до неї повністю змінилося з мого боку, мене та моїх сестер, і я думав, що ми їй вороги, і я помітив і почув, що вона розповідала моєму батькові, що твоя донька Ненсі ходити по її волоссю. І відпустіть молодих додому. І баба накинувся на нас і змусив змінити ставлення до нас. Іноді тато змушував батька вийти з дому мене та моїх сестер. Через часи мій батько та інші тата. Мене позбавили коледжу і минув рік, а проблема полягала в тому, що мій батько ходив за нею і чув її слова. Наше життя було зруйноване, а всі проблеми залишилися. І я хотів змінитися з нашого боку, а він не міг терпіти жодного слова за нас, і він давав нам почути слова своєї дружини і багато разів. І зручно було, Надін, з іншого боку. І нехай я з сестрами їм прислуговую і все в хаті зроблю. Одного разу я подумав втекти з дому, взяти з собою сестер і піти жити до тітки, зятя та його дружини.
І власне ми з сестрами втекли і пішли до тітки. І батько шукав нас, поки не знайшов у моєї тітки. Мій батько провів нас туди, і моя тітка сказала моєму батькові Сейбу: діти живуть з ним тут. А якщо хочеш їх, розлучайся з другою дружиною, щоб діти знали, як жити далі. Мій батько Мардіш чує слова моєї тітки і розлучається зі своєю другою дружиною. І ми пішли жити з моєю тіткою без витрат і без будь-яких фінансових витрат для нас. Це була історія моїх сестер і мене про несправедливі часи мого батька. Я Ненсі.